Беремо, збираємо матеріали по історії села Малий Мицьк.
В нашому селі це дуже пам'ятний знак через те, що у четвертого листопада, та як на свято ікони Божої Матері Казанської, а по народі кажуть Друга Покрова, у нашому селі німцями було спалено заживо наших односельчан з Великого Міцька і Малого Міцька. Ця подія сталася тоді, коли була передислокація німецьких військ, вони направлялися на Волинь, і коли вони заїхали у ліс туди до Липень, там була перегороджена партизанами дорога. Вони повернулися назад, і тоді із тої злості в той самий день у Великому Міцьку, у урочищі Березники, було спалено сімдесят дев'ять чоловік заживцем. І ось тут у нас у Маломіцьку наших громадян вісімнадцять чоловік, а з Великого Міцька також одинадцять чоловік. Був Новак Марко і його син Новак Антон, то цей батько Марка прикрив своїм тілом, бо знайшли його, він захищав його. Ну, дуже така була страшна подія. А потім наші люди тут зробили таку могилку і посадили оцей дуб.
Це нашого ступницького свіспану. Оце він є дуже близьким родичем Сергій Григорович, так. То Гриша, його батько, це єдиний син, який втік тоді, коли оцих упівців там біля Грушки за Руднею розстрілювали. Ось. Я цю всю історію знаю дуже давно, тому що в сорок сьомому році мій дід, який був зв'язковим, Деркач Ніканор Романович, це тато мого тата, а він був зв'язковим саме у місцевому осередку УПА, де якраз очолювали його родина Ступницьких. На них казали рибачі. Рибачі, це родина рибачів. Зараз там, де їхня хата була, бо коли їх всіх повбивали, то в них лишилося дуже таке багате обійстя. Оця Руднівська школа, яка є, це їхня хата. Руднівська школа, яка зараз вона ще на балансі нашої школи, ліцею Маломицького. Це вся їхня родина. Але тут є і діти, і батьки, і старші чоловіки, які були саме в цьому проводі УПА. Ну, мій дід був звичайним зв'язківцем. Ось, а вони стояли на чолі оцього нашого осередку. Я думаю, що вони були з Боровцем зв'язані. І саме Григорій, один з братів оцих Ступницький, там були Юхим, Григорій, Гриць, ось, Куприян, то вони Вони всі були схвачені, але Гріша, батько Сергія Григоровича, ось, він втік в Костопіль, він там оселився. Всі вони були в сорок восьмому році, ось, всі вони були розстріляні. Але наш дід саме співпрацював із оцими рибачами. На них казали рибачі. Вони були, так як мені розказували батьки, вони були дуже заможні, тому що у них була своя майстерня, вони шили одяг, вони дуже великі музиканти були. У них було пошиття, оці всякі куфаючки, тілогреючки, валяночки, знаєте, все. Вони обшивали всіх, в тому числі упівців. Дід мій героєм прийшов з Другої світової. Діда поранення, розумієте? Але дід зрозумів, що не за те він воював, напевно, розумієте? Прийшов сюди, а тут війна інше притиснення. Розумієте? А дід прийшов з Другої світової війни, в нього поранення в ногу. Він так і помер з кулею в нозі. Уявляєте?
Ви про своїх родичів Ступницьких щось знаєте за війну?
Знаю, знаю.
Купріяна, а що розкажіть, скажіть вам?
То ж, то, то ж родина моя.
Тому що от, то...
Було п'ять хлопців у їх, було дві дівчини в їх.
А хлопців як звали?
Один Гриць, Василь, Макар, Андрій і Владимир.
А дівчата?
Ну, а дівчата одна Ганна, а друга Марія. Їх помордували, а хто їх мордував? Хто? Яке, тоді якесь яке врем'я було. Те йде вночі, а те йде вдень. І що ти, що ти кому докажеш? Нічого не докаже. О.
А менша Марія?
А меншу вона, як вам сказати, вона була десь у якоїсь кривої ювці.
Угу.
І хтось туди направив, а хто його туди направив.
Ну,
І вона почула на цій криївці, що балакає хтось багато.
Угу.
І вона розстрілялася сама.
Сама.
М.
Угу. А скажіть, будь ласка, а про Ступницького Дороха що розкажете?
А про дорога я дорога, то знала, о- ось он був у мене сусід, то його брат, ось о хата, о.
Угу. Ну, кажуть, що він лікував людей.
Да, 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 да. Його не знаю хто, ну, совєти. І його воло, не записуєте.
Ні, ні.
О, і його волокли з Руді, там на лісках він, о, і його тягли по всіх селах, дивитися бандита.
На лисках він там.
А він ніякий не бандит був.
А то, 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 то зовсім наші є.
А лікував чим? Травами, мазями якимись, да?
Да, да, да.
Ви корінні жителі цього села. І ясна справа, що е, багато речей, які проходили, ви вже не були свідками. Але те, що були свідками, то хотілося б згадати.
Да, да, да. Мгм. Ну, я знаю, ю- ю- наші ж люди були, бо то, то і з Рудні було ж багато, а які я, і, і там були майстри хороші, а музиканти ті були. Ну, ну, а пішли вони не то туди, то, то теж і дівчата, і хлопці, ну.
І так, так само в лісі по окопах, копали окопи, жили у тих окопах.
І, і, і вони не хотіли власть, щоб була,
Ну, Україну завоювати вони. От.
ну, щоб була самостійна Україна, ну.
Оці бандеровці.
Мені подобалося, коли оце збираємо, збираємо, а тоді сядемо. Ой, дівчата, давайте пересядемо, пересидимо, чуть передихнемо. І коли вони сіли, вони зразу співали. Вони такі співали пісні, такі пісні були, що цього, що аж душа.
О, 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 о.
Я так пам'ятала оцю, як ви співали «Біла береза в печі горіла, палала». Вона мені так запала була в душу, що я потім її вивчила цю пісню.
А, а трошки наспіваєте, Марина Миколаївна?
Біла береза в печі палала, свекруха лиха вогонь залила, свекруха лиха вогонь залила.
А що пам'ятаєте про, про війну, коли німці були?
А що ж пам'ятаю, німці йшли, то ми втекали у ліс.
А коли вони йшли, як, коли, коли ще,
У якому році? Туди як попалили. У якому?
сорок третьому. сорок третьому.
то то вже йшли назад вони, відступали.
М.
А як, а як наступали, то вони проходили через село чи ні?
Ну, то ще німці йшли, то у посадці покинули німця раненого, то мати забрала до себе, то ще тиждень лежав у нас, де й помер.
Проходили. Помер. Ага.
А де поховали?
Тут на могилках так, та як треба поховали.
На, на могилка, да? А є його могила, то може в Німеччині вже, вже затоптано.
Е, ні, вже там затопкано. Її ніхто не прибирав.
Ага, ясно.
О.
Знаєте що, чекайте, бо німці йдуть дорогою. Ну, то дід і батько, і вся, хто там був, повтікали, бо ж то ліс, зразу в корчі, і все, і пішли. А баба, як баба, баба до матері: "Антонінко, давай, да сестра корові випустить, да сметану заховать, щоб німець не, не, не з'їв, не забрав".
Угу.
Осталися, як та баба випускає ті корові, і ту сметану під, під скирду, під сіно підтикає, щоб не забрали, ото в тих ладишках колишніх череп'яних, як цього, як німець ком, іде німець, да за нас, да мати те на руках, а те під руку, а я матері за сподницю, і ведуть нас там у ту, до Мічихи, до бабі, в ту хату. Завели нас у ту хату, каже баба, що ж вже смерть нам буде. А яка ж я була? Ну, коли вони вже верталися, десь у сорок четвертому році, напевно, це було.
сорок третій.
Чи сорок третій, ну назад вони йшли. А вони йдуть і їдуть, їдуть, а там теж хазяї повтекали, корчі, вони в корчі. І вони вже зайшли туди, у ту, йдуть, усе заходять, щось вернуть там у їх у той коморі, в той степці вернуть, а ми сидимо. Баба каже, ну що ж, смерть буде. Ішли, йшли, аж один заходить, а то був русський, да, каже, отак, якщо знайду пулю, вам пуля у лоб. То ж тебе пуля в руках, ти що тобі? Ну що ж, пуля то пуля, то, то що ж, я мала, сиджу, тако дремкочу коло матері. Як е, тут, як кажуть, Бог над нами. У бабі, у Мічихи свиня по дворі ходить. Вона та свиня в хаті, як вони жили в хаті, то вона в хаті була тоді. Та свиня заходить у хату, баба ту свиню виганять. Та свиня одійшла, вийшла, вигнала баба на двір, вона назад вернулася. То як вона вернулася, ніхто уваги не звертає на нас. То баба за матеру: "Антонінко, бери". Да баба мене під руку, а мати Галю взяла і ми в корчі.
Світив місяць, світив ясний, ще й зіроньки мерехтять, а дівчина все в вікно дивилась, чи далеко зайшов я. А дівчина все в вікно дивилась, чи далеко зайшов я.
Кажуть, уже йдуть німці п'ять із села. Як йдуть, а там о, Марійко поставив хлів ото на сіно, був веську. Як привели туди їх п'ять тих прийшло, як подивиться там, каже, уже горить той хлів. І туди вкинули три жінки, а двох пошло, два німці назад пошло. А що, щоб до нас прийшли, то повну хату теж спалили.
Це джерело є як святе місце. Це джерело колись ще, поки не було радянської влади, у нас у селі було цих джерел не в одному місці. Я знаю, в урочищі Грудці було джерело, я тільки пам'ятаю, мені показували місце. А ось тут залишилося воно, оце джерело. Як воно залишилося? Тут це джерело було, і ця криничка була в каплиці, була такий будиночок. Ми оце були на кладовищі, ви бачили там капличку, ну це вже нова, та капличка, яку вона затрухла. І в цій каплиці були, повністю капличка була в образах. До чого я веду, що коли були посушливий рік, сюди приходили вдовиці, виливали. Тут проводилися молебні. Але яка ж ще саме дуже цікаво те, що коли починався Великий піст, то у селі було чотири чоловіки. Це був мій прадід Кулініч Міна Петрович, який вмів читав псалтир, і ще три чоловіки. І вони першого тижня посту у Великий піст ходили по день читати псалтир. Вони ось тут біля цього джерела вичитували е, псалтир кожен день і по черзі слідуючи. І тоді на останній тиждень, так само на Страсну седмицю, як ми говоримо, так само вони ходили і читали оцей псалтир.
От що пам'ятаєте про війну?
Самоліт ще німецький летав кругом ліса, посадки, де занес у посадку. Густо посадка, як дивиться, то вон же лета видно, то батько пішов ламать олечка.
Мгм.
Де ще накласти на тіє, де гулле, знаєте, де сосна такі густі, накладає ще. А я сиджу в одіялі, та меншенька дівчинка сидить. То десь, як, не знаю, може, З кілометр чи може дід, е, той німець бомбу кинув туди, то там така яма була. А, так, ну.
На, на, на ліс кинув, да? От як німці заходили в Лєпно?
Заходили. Отаке було, зараз я розкажу. Почалася війна. Стали, вже аж сюди дійшли. Е, почали люди що робити? Тут хати були тако, ну, потроху, а те все було попід лісом більш хатей. То ці, що тут хати були, і люди, то кидали і худобу, кидали і хати, брали коні, брали дітей, брали все і втекали в ліс з тими коньми. А потім вже на ніч то знов до, виходили до хатей, щоб переспати. Стлали солому, по котом лягали і так спали.